Привіт! Ви знову на каналі Олексій Газевич. Сьогодні я буду показувати магнітний, типу як магніт, ну, магнітний планшетик. Я так називаю. Це е, я тут вже от відірвав. Пише, що треба потягнути вниз. І зараз покажу. Є. Ми потягнули. Перевертаємо. Я так думаю, це вже є на, е, ото магнітний. Тут знову донизу. О, є. Є в нас маркер. Сама плита. Ой, яка плита вже кажу. От така от. Така от у нас штучка. Маркер. Тут всякий, ну, всякий метал може такий прикріплюватись. Тут можна е, малювати. Наприклад, я намалюю кружечок там. Або хрестик. Не знаю. Трикутник. Ще що? Квадратик. Намалював. Закриваю маркер. Тут є така стирачка. І беру, стираю. Вона доволі гарно стирається. От оцим от я стираю. І воно все до кінця стреться, так що не буде видно. І це, як можна сказати, для, як сказати, це для ремонтовки всяких там е, гаджетів. Е, це для ремонтовки всяких гаджетів. Е, е, щоб маленькі е, там детальки, шурупчики е, можна було покласти на цю, от, на, наприклад, на оцей квадратик, цей от, і воно буде триматися. І на цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Па!